Буква У, звук У. Велика друкована буква У. Велика писана буква У. Маленька друкована буква У. Маленька писана буква У. Сказав горобчик: букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає: а чому? У схожа на рогатку. Слова з У. Удав, український рушник, узвар. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву У. Велика рукописна буква У складається з двох елементів. З прямої похилої лінії, заокругленої угору і внизу, та прямої похилої із заокругленням внизу вліво. Починаю писати трохи нижче міжрядкової лінії, веду вгору, торкаюся міжрядкової, заокруглюю і веду похило вниз до верхньої рядкової лінії. Теж торкаюся, заокруглюю і продовжую пряму знову до міжрядкової лінії. Звідти повертаюся трішки по ній униз прямою похилою, подовженою до нижньої рядкової лінії і нарешті заокруглюю її ліворуч. Пишемо велику літеру У в повітрі, диктуючи собі вголос. У, У, У. Напишіть велику літеру У, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!